Що ж, друзі, всім привіт! Вас вітає сільська Фазенда. І сьогодні ми прийшли на рум-тур на нашу другу фазенду. Тож будемо вас знайомити. Ось хазяїн нашої фазенди.
Це я.
Ось наша телеохоронець наш.
Телеохоронець?
Да.
Там ще один.
Кіара. Що, давай спочатку розповімо. Так, друзі, зараз вам трошечки розповімо. Цю хату, якби вона коло нас знаходиться, і ми не знали, що ці люди її будуть продавати. В тому році вони її продавали. Ця сім'я, тут жила жінка із двома синов'ями, вони вже більше двох років да, виїхали до Польщі, вони там на заробітках.
Та більше, більше, більше.
За цією хатою там собі хтось дивився, ну її ніхто не чіпав, вона була в доброму стані. Але в прошлому році її, як би то сказати, продали якимось тут неблагоприятним людям. Так ми як вже чули, але з цієї хати ось тут ці люди жили. Це, як ви, як ви бачите, що сталося? Цю хату, коротше, люди ті не купили, відмовилися, і тут за місяць її просто всю рознесли. Тут все.
Вікна пластикові, двері.
Да, це все було вікна пластикові, двері пластикові. Зараз я зайду, покажу вам. Тут люди ці жили. Тут у них якби ремонтик такий був, і плиточка, всі діла, гіпсокартон.
А вон ще одно, але де вікно впало.
Да, і отут видно, як оці люди, тут о, наші такі добрі люди, ось ці вікна, як вони ось ковиряли, щоб їх Додому собі принести. Ну, коротше, у нас був шок, ми як би не цим. Тут в них, я так розумію, була кухня, тут вся в них мебіль була, посуда. Ну, люди просто зібрали речі і виїхали. А наші люди із нашого села все рознесли, розібрали.
Все розгромить.
Як узнали, що ця хата знову продається, прийшли сюди подивитися, а тут нічого немає. Тут е, взагалі просто шок і все. Двері з кишками це повиривали, все крали, тут і ванна, все було. Ці люди тут раніше займалися інкубаторами, да? Чи продажею птиці, щось таке.
Да, курина. Продажа птиці.
Бо тут ось куча картонки. Що хочу сказати?
Це що осталося?
Да, що хочу сказати, отакий наш народ. Побачили, що людей немає.
Це самі свої же, самі свої з села.
Да. Побачили, що люди уїхали, типу, якби продали, а продавці ті теж, чи покупці, верніше.
Вірніше, диви, як було діло. Покупці взяли, договорились, домовилися з цією жінкою, що вони будуть купляти цю хату. Але вони завдатка нічого не дали. Той жінки, вона як чула, що хату вроді би розносять, вона каже: заходьте, живіть, дивіться за хатою, гроші будете потім поступово віддавати. Але що вони зробили? Вони в перший же день, коли заїхали сюди, я чув, як вони в прицеп метал грузили, дерева, які були більше, то то було дерево, на вулиці було дерево, вони все поспилювали, весь метал вивезли, все, що можна максимально. За два дні вони вивезли. Що вони зробили за ці два дні, це саме, ну, саме класно. Вони прибрали на вулиці, загребли граблями. Все, більше нічого не зробили. Вони тільки розносили і розносили. При цьому не копійки не дали жінки. А потім, коли оце все діло спустя місяців вісім, ось от, я почув, що вроді, бачу цю хату геть уже просто, ну, ну видно, що просто капець їй буде. Ще трохи її буде, починають шифер збирати. А я почув, що її не продають. Я созвонився, ця жінка в Польщі, ми созвонились з нею, я їй кажу, так і так, вона вже боїться. Е, говорить, а вдруг, ну що буде там, ну, я говорю, тут уже нема нічого, даже, щоб я і щось би собі забрав би. Але якби хотів би цього, я б це робив би. Але побалакали з нею, домовилися, що я за цією хатою дивлюся, що я її беру.
О,
Беру її в двадцять третьому році, ми будемо з нею розчитуватися. І вона потім з Польщі прийшла документи. Ну, за це время, що ми брали з осені, і слава Богу, ми тут дивимося, ніхто, ніхто не ліз.
ми тут вже нема що брати. Одні ворота то.
Да, ну, да, але сам факт, що, що є, то є. І ми маємо для себе це зробили, купили, ну, купимо, розчитаємося. І почали потихеньку, правда, вже щось собі такі кроки робити.
Да, ось це вже.
Це пол зняли тут, дай я візьму. Це зняли пол, оце от, а ну мені видно буде.
Якби літня кухня вона.
Оце літня кухня, оце доски вже пол, оце позривали, он до з потолка е, стоять е, ці реєчки, де були під потолок.
Все гниле.
Ми що зробили? Оце от стіни пооббивали. Тут була груба, але її теж рознесли цю плиту, чи як воно правильно кажуть, тут оце забрали. От тут ще кімнатка, така теж її ми Оббили. Перестінки, ось оці два, теж хочу я убрати і подивитися. Ну, я думаю, що воно не впаде, бо тут немає на чому, щоб воно держалось. Це ми хочемо тут розміри, в принципі, дозволяють, можна зробити для очікування цих свиноматок при, при супоросності. Зал очікувань чи відділ очікування. І, виходить, ось у двері, якщо отак от по факту брати, вони відси виходять, я їх ви... Вони вийшли, і от двері, де я планую зробити родільник, і там один, е, як, ну, буде видно воно, походу, ось от.
Так, ви тільки не лякайтеся. Бо ми самі, самі злякалися, коли перший раз побачили.
Це ми з... Ну, це так, це так люди жили, як сказати, через стінку вони там жили, а у них тут вони собі зробили таке, як смітник. Звісно, я був в шокі, хоча я їх знаю, вони порядочні люди, але ми не будемо, це кожному своє, в кожного бздики свої.
Да.
Ось це така от, як хата обикновенна в селі, де от кімната, де там була, теж є груба, верніше була, теж знаю, що зробили. Це ми все тут пооббивали. Це все в процесі, скажімо так, ось от роботи. Кімната тут велика, і я міряв, що якщо це від тої стінки і до оцієї, у нас виходить почти вісім метрів. Ширина п'ять двадцять, шикарно. Якщо ці перестінки теж убрати, я хочу зробити один, щоб був великий сарай, зробити витяжку, це все тут сволок іде, чи де тримається, він прогнувши, я хочу убрати ці всі перестінки і поставити е, уголок у мене є, щоб воно трималося. І це, щоб було все просторне. І це ми тут плануємо зробити сарай. І отак, от як воно йде, поставити сюди, я вже считав, увійде п'ять маткомісць для опоросу, п'ять станків. А з цієї сторони можна зробити маленький загончик для відкорму, щоб воно було якраз буде тепліше і буде нормально. Чим самим буде класно, в принципі, для мене. Я собі щось маю на відкорм, я сюди поставив, зробив, прохід буде. І мені буде краще для того, щоб переганяти їх з відділу очікування, переганяти їх вон туди, в цей, в майбутній зал для опоросу. Так воно буде краще. Ось гаражик у нас. Ну це я гараж собі забрав строго, бо жінка сказала, що можна зерно складувати. Я кажу, ні, це буде моя майстерня. В майбутньому буду... Зараз не хочеться руки толком сильно прилажувати, поки до кінця ми не е, розрахувалися за цю хату і нам не дали е, документи. Якщо ці документи будуть в мене на руках, тоді вже будемо все робити.
Оце наробили наші свині тут, звісно.
А це, це, це оті, де у нас два е, путешественника, скажімо так, оце вони тут понаривали. Ну, я їм дав добро, якраз мені зробили демонтаж, щоб я не роб, не робив більше роботи. Але я побачив. Це тут, це тут сарайчик, це вони двері вибили геть.
Ось в цьому сараю вони жили, розвалили.
Я вже ставив бочку. Ну таке, е, на перше время, як то кажуть, що було, то показуємо, як воно є. Ну тут, що мені подобається, гарно було сюди курей перевезти, тут все загорожене. Ось от. Це наше все, оце загороджене. І чим класно. І у них тут вони теж тримали вон до друга хата. Це вони вибили двері сюди собі на хоздур. Кяра, перестань.
Це вони вибили, і тут от у них, ну тут е, стежка, стежка йде така от е, стовпчиків виноградних.
Ось клітки, де вони, бачите, давали. Клітки ось, бачите.
Клітки це вони займалися курями, це вони їх перевозили.
А тут ти не дивився, що це таке.
Там маленький сажик, як колись тримали.
А який чан хороший.
Там дерев'яний він.
А що, він поганий?
Ось у них там оце сіник для січки, вони курям підстеляли. Щоб зайти, там буде щас, ну, темно, бо там вікна все замуроване, ми там нічого не побачимо. А так, така отут, правда сказати, так, що роботи тут руки треба приложити до всього, щоб воно було, було до ладу.
Так, це і в хаті темно.
Ось цієї хати хочемо зробити, коли зробиться той відділ для очікування і для опоросу, планується строго зробити тут оцей, цієї хати е, відділ від корму. Це буде він. Ця, оця от пристроєчка, вона по ширині теж така же, тільки що криша менша. Це вона під комишом. Я думаю, щоб з неї зробити що? Теж відділ для відкорму, але все буде, походу, видно. Як. Це плани, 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 але до цього йдемо. Їм чим хорошо, що тут двері сюди, той двір, само собою, сюди не касається. А тут все в кучі. І мені це от ззаду ця іде відділ для очікування, має бути. Скажуть, очі бояться, руки роблять.
Ось іще один вигул. Ну, ми ще повторимося, ці люди держали птицю на продаж, цыплятки. Да, і ось наші городки, де засаджена малина наша. Ось. А це оцей другий двір другої хати. Да. Ось так через сітку покажу. Ось. Ах, наша кіарочка.
У нас оце тут, от, оце що ви тут бачите, оце було тут повністю все заросше. Тобто, коли я з нею домовився, на другий бензокосою викосив тут, там, бо воно все було заросше, тут нічого не було видно. А біля хати, як на вулиці, ця територія до хати, там взагалі було дуже сильно заросше. То в мене мотоблок коса, я вцепив і там я покосив. А тут бензокосою все викосили. Теж так же ці два городи вкупі, вони були взагалі, ну, такі заросші, на них не садилося, ну, років з п'ятнадцять, це гарантовано. Теж викосили і ну, домовився, щоб так, вирішили, щоб посадитися цим з малини. Там остався ще клаптик невеликий, його досадимо, десь Бог все буде добре. А ось є акаційка така маленька, тут дичка, яка сама росте, ми її не, не чіпаємо, я її не спилюю, хай воно буде. Якраз буде, Бог його знає, або тут будуть курі бігати, або ж буде вигул для поросят. Там будемо бачити вже по ходу цього діла, як воно піде.
Що як піде? Так, це вірно.
Да.
Це що, свині наші це нарили?
Але, да, там ще більше нарили.
Йошкін кот.
Не на Як плани? Вложить гроші в це, я вам скажу, це дуже класно і є сенс. Ну, я не профік в цьому, не професіонал, не можу такого сказати. Але е, просто взяти оцю от хату і те, що ми вважали квадратуру там, якщо зробити в неї просто полустяжку, не вважає, що демонтаж потрібно там робити, так далі і тому подібне, це тільки за стяжку. В нам воно вмісті з роботою, е, з усім стає тільки в п'ятдесят тисяч. Але краще, ніж купляти щось в участок десь, е, рити фундамент, гнати е, стіни, робити кришу, накривати її, це дуже вийде по, е, по грошам дуже дорого. А так як воно готове є, трохи ти переробиш його під себе, і воно все ж буде дешевше. І я думаю, це стара хата, вона ця з глини построєна, треба буде утеплим, це все буде, походу, видно. Зараз ми більше робимо все для хазяйства, але не для себе, для, для, для дому. А потім вже паралельно будемо для себе ще більше, ну, бо свою хату треба теж до ладу добре привести. Будемо все робити. Ніж.
Ми ще дуже, переб'ю тебе, з чоловіком, е, удивилися, що оцю сітку ще не зняли на метал.
Да, да, бо на вулиці, на вулиці теж така була, але її зняли стовпчиками, з цим за ніч повитягували.
Бо її тут дуже багато. Да. Ой, коротше, так плачевно.
Це наші такі люди, це наше. А я сказав, що якщо хтось сюди залізе, бо я тут знаю, хто такі тут любителі, то буде вже, буде просто, буде горе.
Але видно, що лазять все одно, лазять, ну нема що брати просто.
Ну, сюди залізли, і по... я просто подивився, що, бо там у нас хата теж е, далі туди, сусідська, да, вона кинута.
Сусідська ця рядом, да.
Жінка теж поїхала на заробітки.
Півроки десь тому, да, в тому році десь.
І вони вже зняли, я просто ходжу часто там рядом, я побачив, що нема козирка оце при вході в хату. І я почав дивитися. І оказується, через вікно з її е, двору залізли до нас. Але там ви ж самі бачили, там мусор, і вони, я не знаю, на що їм той мусор, вони мішки почали тягати туди-сюди, а в двір не зайшли, бо собака відпущена. Я почав шукати, хто це, і підняв трохи село на, на вуха. То всі почули, ну вже, слава Богу, затихло, бо я там поставив мітки, туди ніхто до цієї жінки теж не лазив. Бо я сказав, що піймаю, буде горе. Я, я цього не люблю. Я працюю, е, я мозолями заробляю ці гроші. Це ненормально. Якась собака приходить, це от краде. Якщо я, як одна людина робить, а друга приходить краде, це не є правильно.
Як сказати, да, оці люди все тут життя жили, збирали, зібрали речі, поїхали, а хтось взяв, позабирав. Ну все в них було, і граблі, до граблів, ну все як люди жили, тарілка до тарілки, банка до банки, ну нічого нема. Кухня, всі мебелі, то хтось сказав по селі, що потім продавали в інтернеті.
Ну, це наші такі люди.
Коротше, просто жах, жах. Да.
Є над чим працювати.
Видно, що люди працювали, робили, але хтось прийшов та й наласувався собі готовенько. Апартаменти.
Але я дуже довольний, що ми її домовилися, щоб все було окей. Що ми її забрали цю хату.
Ми, ми просто не знали. Нам казали, коли ці люди поїхали до Польщі, щоб ми за нею приглядали. Ну так вони нам і не сказали, що вони її продали вже, будуть продавати. Ми б вже ще тоді домовилися, і все було б добре. Але все не дуже так добре, як нам казалося. Все винесли, познімали ті вікна, куди вони будуть їх вставляти, я не знаю. Двері, оце все, ну просто жах. Що на що люди здатні? Комусь зробити погане, а, кому, а собі тільки хорошо і все.
Ось такі плани. Ну, ми йдемо до них.
Да, такі наші плани, така наша друга фазенда.
Ну, да, треба, роботи хватає.
Що на першій фазенді треба працювати, та ще й на другій треба.
<laughs> Ну, плани є, йдемо до, до роботи.
Але б ми її так би й не брали, бо якщо б ми займалися тільки городами, як ми до цього займалися, так ми почали займатися господарством. Біля нашої хати, як ми вже казали, нема ніяких сараїв, нічого. А тут осінню сюди люди нам приходили, бо тут воду вимкнули цим людям.
А тут буде класно.
І ми проводили сюди воду. Це чоловік все тут защекатурив. Ще земля вже розмерзнеться, все сюди. Тут ще виноградники були, да? Ти все тут вирізав, вивозив. Ну тут так би так не було видно, да. Чим хорошо, як чоловік каже, двір геть закритий. Зараз покажемо, як з вулиці. Тут гарненький садочок, ну він не...
Оце все було огорожено, світ.
Це тут, о, да, оце де садочок, все було обгорожено столбиками, виноградними сіточкою. Тут теж велика ділянка, але її за одну ніч все стирили.
Може, як хтось щось краде чи що, ну але для мене лично, що остався тут пісок, що його ніхто не брав. Для мене лично це і в радость іде тупо, тому що я ніде не їздив і не купляв його, взяв, коли мурував це для крана. Я взяв собі пісок звідси і все. Це для мене лично класно. Але бачите, для когось другого вікна, значить, класно. Ну, гарно не Солому не тронули, не викинули ні одного тюка.
Да, ну, як? А їм, а хто тут такі? Вони не держать ті, що глазять, вони не держать нічого. У нас з виду така, звісно, вже підуставша. Як без хазяїна будинок живе, то що з нього буде? Буде сипатися. А ось оця хата сусідська, де теж її розбирають. Просто жах. Що робиться з людьми, я не знаю. Оце ж нам якраз ось видно, до наш будиночок, і мені якраз було видно, коли це ж свині вибігали через ворота оці. Вишеньки ось, о, буду мати вишеньки я вже, бо в нас біля дома немає вишеньки. А ось цей будиночок.
Били такі.
Красиві, по євростандартам. Да. Це ти їх обробляв чимось? Ось воно все замуроване. Тут хтось, тут вхіда немає з цієї сторони. Тут ось вхід, але він все, ось не видно, ось замуроване. Так люди зробили, щоб їм було легше зі своєї сторони.
Ну да, вони сюди і не ходили зовсім.
Тут ось гаражик, а, це теж підвальчик. Тут, ну як у звичайних будиночках. Ще підвальчики.
Підвал тут дуже добрий, вообще.
Тут ще й гарний, ну не видно, де, де який добрий підвал. Ще й вибілений. Ай-яй-яй, тільки дверей не вистачає. Тут літня кухонька теж, це добре, ми її теж прибрали. Тут хлопчика наняв чоловік.
Ну покажи так, там що скажи, що розгромили губу теж.
Теж тут грубо розгромили. Ось ось все поприбирали, тут, бо тут жах був каміння. А тут, бачите, такого. Це все хтось підпалив, тут ще раніше хтось сказав жив. Але ось так. Почистили тут кришу заремонтувати, вікна забити чимось і буде як складик щось там. Можна. Що ти мав тут вставити?
Вулики.
Вулички для пчолів, да. Пойдемо поглянемо до малини, що вона там.
А що на неї дивитися?
А тоді ж бачив, що вона вже просипалася. Ой, тут наша смородинка. Теж викосували, бо тут просто хащі були. А там виноградники. Ну, коли нам трактор приїхав мужчина орати, він сказав, що не зможе з ними нічого зробити. А ось диви, відеречко впало. Це саженці ці наші смородинки. Диви, вона вже пускає гіллячка, диви. Ось диви. Зараз як сфокусується. Ага.
Це та така, а ця ні.
Ай, пахне, затронули, бачу, пахне.
Ну, а точно пахне, да.
Ага. А ось диви вже які ці. Бо, да, пішло вже, дивися.
Паростки пішли.
Це наша чорна смородинка. А що тут наша малинка? Ми її обрізали всю. Тепер ця Джоанджея йде. А ось вже просипається. Зараз покажу.
Да, точно.
Угу.
А не рано це?
Не знаю. Це бачиш, це що вже у нас пішло? Це ще Джоан Джей.
Це Джон Джей йде, да.
Да, а, ма... а полка йде далі. Вид у нас. Ох, це праці буде. Ого-го, тільки прийде весна. Дай Боже здоров'я, все це переробити.
Все тихо. Да.
Да, головне, щоб було, настав вже мир. І все було добре.
І що саме цікаве, коли люди почули, що ми е, купили ці хати, там ще там є у нас в оренді городи, до, до того моменту, коли вони були заросші, вони нікому не були потрібні. Коли ми взяли там, привели їх до ладу, вони кажуть, що вже немає люди, які тут живуть, вони кажуть, що їм немає де садити. Бо, бо ми позабирали.
Да, що ми все позабирали, що ми все.
Люди добрі, що ви несете, їй Богу? І всі.
А ще вони кажуть, що ми недавно тільки переїхали і все.
Да, і ми почали забиратися. Як це? Ну от хата розвалювалася, її всі розбомблювали, що хотіло.
Ну,
Ось оце все ж випилено, оце випилювали. Воно ж було все заросше. Чого ж ніхто не сказав, що, блін, ви класно зробили?
лиси тут водяться, да, оцих хащах.
Да, і тут ще, ну, я не розумію просто людей.
Ну це жаба людська, ну що зробиш, дави їх.
Отака от зелена, і вона за горло душе просто. Отак от.
А ми що, молоденькі, приїхали з міста, нам все цікаво, все давай. Набрали. Та й от такі діла.
Усім пока. Дякуємо, що з нами були. Ставите лайки. Дуже приємно, що коментуєте, даєте е, добрі поради, тому що ми в цьому е, новачки, але всім дякуємо за, за підтримку.
Підписуйтесь на нас, ставте дзвіночечка. Всім гарного настрою.